Тому що чоловіки про таке не говорять.
Прямо за мною стали мої дідусі, бабусі, яких вже немає в живих. Що я маю зробити, я не знаю.
Скажи, мама, я така ж, як і ти.
Я не хочу ділитися своєю любов'ю, турботою, ласкою. Я родила йому двох дітей, двойняшок. Він мене не забирав з роддому, тому що він був в запої.
Скажіть йому, ти де, блядь, лазиш? А я кажу, це ти, і за тебе я нещаслива. Все просто, з чим попрацюємо, який запит?
Прям їх два.
Так.
Який з них вибрати?
Ага. А той, що ви говорили?
Який із них? Їх було два.
Цікаво, який був другий?
Це перший, да?
А який був другий?
Все, я поняла, то відкладаємо. Треба відповідь тут знайти.
Так.
Запит, я вам швиденько розкажу. Я була в церкві, дівчата чули, я була в церкві і принесла панахіду, і стояла в церкві, і відчула, коли прямо за мною стали мої дідусі, бабусі, яких вже немає в живих, і прям я це чула, і мені хотілося наче оглянутися, подивитися. І я по відчуттям, вони за мною стоять, і таке враження, що вони від мене хочуть, щоб я щось зробила.
Угу. Угу.
Тобто я думала, що воно пройде. Все, другий раз панахіду занесла, ну, думаю, я ж занесла, свічечки поставила, все ж роблю, як має бути. Ні, відчуття лишилися. Я третій раз принесла, і відчуття лишилися, і вони за мною стоять. Я чую цю енергетичну силу ззаді, і враження таке, що я маю щось зробити. Що я маю зробити, я не знаю.
Добре. Хорошо. І далі в продовженні того ситуація з бабуською, з мамою і з вами.
Ситуація в продовженні.
Да.
Відповідь, якби хочеться мені цей ланцюжок порвати. У мене бабушка в 33 роки лишилася вдовою, дід помер. Дід помер від того, що він пив горілку, впав, вдарився головою. Ну, коротше, помер від того, що він був в стані, скажімо, алкоголю. Моя мама жила з моїм папою. В 38 років вони розійшлися. В принципі, причина того всього була також папа пив. І я зараз в тій самій якби ситуації, мені 38 років, я розходжусь з чоловіком, бо він мене також п'є. І я розумію, що воно якось все між собою пов'язано, і мені це не ок, я хочу це все зупинити, мені треба час. Якась я, мабуть, відчуваю місія зараз оце все завершить, бо в мене є донька, я не хочу, щоб далі було у неї повторювалась цей весь, скажімо, система, назову вже її так.
Угу. Добре. Хорошо. Допоможете нам? Угу. Побудете чоловіком. Добре? Хорошо. Встаньте в просторі. Да. <laughs> Такий досвід. <laughs> Да. А можеш тут стати ось тут. Вставай тут, на партнера. Да. Окей, хорошо. Ходимо крок назад. Ходимо крок назад і ще там. Угу. І ось подивіться, будь ласка, на свого чоловіка. Це ваш чоловік.
Угу.
Угу. То який я радий. Слухайте, як тіло реагує.
І ще чоловік починає потихеньку підходити. Слухайте, тіло потихеньку підходимо. Угу. Добре, як тіло реагує?
Спокійно.
Да, ще швидше. Швидше, швидше, швидше. Робимо паузу. Це ваш чоловік перед вами, що відчуваєте?
Що я сильніше нього?
Добре, хорошо. Да. А в тілі як це проявляється?
Якась броня прям.
Угу, да.
Відсторонитися хочеться.
Відсторонити. Чого?
Угу.
Чого?
Щоб не робив боляче мені більше.
О, добре, хорошо. Угу. Чому він вас вчить?
Не можу зрозуміти.
Я розумію. Ви просто відчуваєте.
Чому саме чоловік мене вчить?
Ну да, чому він вас вчить?
Бути впевненою в собі. Ну, впевненість. Впевненість. Слово впевнено.
Так ви ж і так впевнена.
Впевнена.
Ну, це вам не треба вас вчити цьому.
Так, окей.
Да. А ну, Саш, стань, будь ласка, збоку. Да. Да. Добре, хорошо. Валентин, допоможеш нам? Стань, будь ласка, сюди. Десь цей варіант. Це твій батько. Побач свого батька перед собою.
Угу.
Що відчуваєш?
Не хочу його близько до себе підпускати.
Ага, да. Як це в тілі проявляється?
Ну, обратно таке броня, відсторонення.
Брудня відсторонена.
Да.
Добре, хорошо. Допоможеш Олесь? Це твоя мама. Подивись на неї, це твоя мама. Слухай, як тіло реагує.
Маму пускаю.
Угу. Як тіло реагує?
Відкрито, спокійно, спокійно.
Добре, хорошо. Мама дивиться на тата, подивіться один на одного, подивіться. Да. Між ними контакт, у них свої стосунки. Що відчуваєш, тато?
Відчуваю таке весілля.
Добре. Що відчуваєш ти? Що відчуваєш?
Що сказали?
Весілля.
Весілля.
А, <clears throat> якусь далекість.
Далекість. А в тілі як це проявляється якось?
Не знаю, легкість.
Легкість. Угу. Добре. Робимо паузу. Які стосунки у мами з татом?
Щас?
Ні, взагалі.
Були? Чи щас, на щас емоційному ринку, чи в якому сенсі? Я не зрозуміла питання.
Ну, от я сказав взагалі. От як розумієте, так і дайте відповідь взагалі.
Ага. Стосунки папи з мамою.
Да. Не щас, не тоді, а от зараз взагалі, які вони?
Чужі.
Ось, добре, хорошо. Що мама казала про тата, який він?
Поганий.
Поганий. Що вона казала? Він поганий, який він? Що вона казала?
П'є, б'ється, гроші не приносить, або якщо приносить, він їх розгулює.
П'є, б'ється. Да. І робимо паузу. Скільки вам тоді було років, коли ви це чули?
Років 10.
Да. Що там та маленька дівчинка відчуває в 10 років, коли чує від мами таку інформацію про тата?
Мені неприємно.
Скажи, мам, це твої стосунки з татом?
Мам, це твої стосунки з татом.
Да, ти справишся.
Ти справишся.
Да. Запитай у нього, чого йому не вистачає. Скажи.
Запитай у папи, чого йому не вистачає.
Пауза, хорошо, секундочку, просто відчувай, молодець, відчувай. Що відчуваєш?
Чекаю щось від мами.
Угу, да. Да.
Зворотнього зв'язку хочу.
Мама трішки зараз в шоці, вона теж не очікувала такого, вона зараз щось провідчуває. Ще щось хочеться сказати?
Вона на мене якусь відповідальність наче хоче перекласти.
Да, тому скажи.
Щось я маю зробити від мене незалежної.
Да.
Тобто мені 10 років, я не можу зробити в своїх 10 років те, що вона хоче від мене.
Да. Оце стосунки тут в тебе батьків твоїх. Отут в тебе стосунки, їх стосунки, да?
Угу.
Ага. Піди, віддай їй всі стосунки. Скажи: мам, тримай, будь ласка, забирай, це ваші стосунки.
Мам, тримай, будь ласка, це ваші з папою стосунки.
Да, ти справишся.
Ти справишся.
Да. Да, я вибираю вас обох, і тебе, і тата.
Я вас вибираю обох, і тебе, і тата.
Слухай, як тіло реагує.
Мама прийняла, і я щаслива.
Да, конечно. Да, отлично. Молодець, стоїмо назад. Звісно, прийняла, це ж її стосунки. Дивись на тата, що відчуваєш тепер?
Не хочеться мені до нього приближатися.
Угу, да. За що його осуджуєш?
За те, що не робив мене щасливою дитиною.
Він повинен був тебе зробити щасливою дитиною. В якій формі ти це бачила у себе?
Да. Він не давав мені любов, обіймів, не казав, що я хороша дівчинка.
Так. Угу.
Не любив мене так, як папа. Не давав любов батьківську, як для дитини.
Да.
І мені її не вистачало. Не вистачає час.
Їй не вистачало любові. Він не знав, як це відбувається. Він не вміє. Ти, як зараз граєш її батько, підійди, попроси пробачення за це все.
Я просто не знав як. Побачимо.
Я тебе пробачаю.
Мені соромно.
Угу. Що відчуваєш?
Тепло.
Угу.
Наче відлягло.
Да, спостерігай, да, спостерігай.
Ага.
Спостерігай. Угу.
Можна тебе обійняти?
Можна.
Дякую тобі.
І я тобі дякую.
Вставай на своє місце. Дивись на нього. Що відчуваєш?
Щаслива я.
Да. Як в тілі?
Класно. Прям також все емоціонально, скажімо, круто.
Круто, да.
Угу.
Угу. Круто. Да. Дивимося на маму. Що відчуваєш по відношенню до мами?
Якась така відчуття, як його правильно писати, я її не осуждаю, але в мене якесь презріння до того, що вона, якась її вина є в тому, що батько не додавав мені того всього.
Так. Ага.
Вона, наче я її чимось презираю.
Да. За що?
За те, що вона не зробила те, що маю я зараз зробити з батьком в той момент, що вона терпіла, коли бив, я це все бачила.
Ага, да. Скажи: мама, я така ж, як і ти.
Мама, я така ж, як і ти.
Да. У нас одна задача.
У нас одна задача.
Пробач, що я тебе звинувачую, осуджую.
Пробач, що я тебе звинувачую і осуджую.
Це мій урок, але я хочу його комусь віддати, хочу тебе звинуватити.
Це мій урок, але я хочу йому якось віддати і тебе звинуватити.
Як тіло реагує?
Мені наче соромно.
Да. Скажи, пробач мене, будь ласка.
Пробач мені, будь ласка.
Да. Скажи, я тобі дуже вдячна за те,
Я тобі дуже вдячна за те,
що ти намагалась це вирішити, як могла.
що ти намагалася вирішити те, як могла.
Да. Я бачила певний приклад.
Я бачила певний приклад.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Як тіло реагує?
Відкривається.
Угу. Добре. А ну, чоловік, станьте, будь ласка, там, трішки подалі. Ага. Дивіться на свого чоловіка, і він починає потихеньку підходити. Як тіло реагує?
Мені хочеться його взяти і відвинути. Він стояв біля мене, і я його хотіла двинути. Взяти отак і викинути.
Угу, да.
Прямо так хотіла зробити.
Да.
І зараз хочеться його одвинути свого шляху.
Отодвинь, отодвинь. Щас вона тебе трішки відідвине рукою. Угу. Да, да. Що відчуваєш?
Я не хочу, щоб він мені заважав. Хочу йти прямо своїм шляхом.
Заважав чого? Чого заважав?
Бути щасливою, бо з ним я нещасна. Він робить мені боляче, і я не хочу, щоб він мені більше робив боляче.
Угу.
То в мене свій шлях.
Угу. Мама з татом розвелись?
Так.
Ага. Мамі було боляче?
Ні.
Це єдиний вихід, як вирішити стосунки, це розвестись?
Їх можна зберегти, стосунки, якщо є щось берегти.
Угу.
Якщо вже нема що берегти, то треба рухатись далі.
Запитаю тата, закрий очі зараз. Запитаю тата, побачив перед собою, запитаю нього: тат, чого тобі не вистачало в стосунках з мамою? Дякую, Саша, не сідайте.
Папа, що тобі не вистачало в стосунках з мамою?
І слухай, яка відповідь прийде.
Підтримки, ніжності, ласки.
Угу. Да, ніжності, ласки. Згадайте, як мама давала тату підтримку? Чи давала вона йому ніжність, ласку?
Я не пам'ятаю.
Да. Чи бачили ви перед собою приклад жінки, яка з любов'ю, з ніжністю і з ласкою піклується про чоловіка?
Ні.
Ви от покласти руку на серце і сказати бути правдивою з собою. Чи вмієте ви це робити? Чи проявляєте ви це на рівні емоцій?
Підтримку, так.
А ніжність і ласку?
Не завжди.
Угу. Що зараз відчуваєте?
Мені не хочеться давати його.
Дякую. Дякую. Так, каже. Не хочеться давати?
Угу.
Чому?
Бо я хочу взамін получати те саме.
Угу.
Я не хочу ділитися своєю любов'ю, турботою, ласкою, просто віддавати і аби віддавати.
Да.
Бо я щось хочу взамін отримати.
Да, я розумію. Чи є якісь в житті такі болючі моменти, коли він зробив дуже боляче?
Хто?
Чоловік.
Їх було багато.
От такий один самий болючий.
Є.
Можете поділитися?
Розказати?
Да.
Я родила йому двох дітей, двойняшок. Він мене не забирав з роддому, тому що він був в запої.
Так, робимо паузу, що відчуваєте?
Плакать хочу.
Плач, відчуваю, да, да. Дихаємо ротом. Ротом, да. Видихаємо через рот. Кать, видихаємо через рот. Видихаємо через рот. Побачите, як ви там вагітна, і ви вже доросла, станьте там біля себе і попередьте себе. Скажи, така ситуація в тебе в житті складеться, що твій чоловік тебе не забере. Попередьте там себе. Дихаємо. Видихаємо.
Видихаємо, да. Не забере. Як там та Катя реагує? Що вона відчуває?
Яку не забере?
Да.
Вона не вірить в це.
Та, не вірить. Вона думає, що він забере.
Звісно. Вона ж дородила йому двох дітей.
Угу, да. Видихаємо через рот. І зараз ви дістаєте мобільний телефон, там, набираєте свого чоловіка. Як його звати?
Владислав.
Набираєте його. Він ще не сильно, він ще більш в адекваті. Набираєте. Він там з ким же гуляє, в нього жінка в роддомі, він щасливий, він там всіх угощає, він на сьомому небі від щастя, він гордиться своєю жінкою, думає, от, молодець, все. Якби, ну, такі емоції відчуває, і він це все не може емоції виражати, тому він їх запиває. І от він бере трубку, І ви скажіть йому з емоціями, як відчуваєте. Катя.
Сказати йому, що?
Да. Скажіть йому, ти де, блядь, лазиш?
Ти де, блядь, лазиш?
Так, да. І оцю емоцію проявив. В тебе жінка в роддомі народила, якби станьте до нього батьком.
Тебе жінка в роддомі народила.
Да, що ти тут робиш?
Що ти робиш?
Да.
Тобі треба збиратися і її завтра зустрічати з роддому, а ти гуляєш.
Да. І... Да, ти гуляєш. Як він реагує?
Не хоче мене слухати.
Угу. Да. Хорошо. Підійдіть там до нього. Обійдіть йому отак от ласково, так, і скажіть йому. Отак, проявіть. Ти знаєш, мені було б дуже цінно і важливо, я б відчула любов від тебе, якщо б ти б мене забрав би з роддому. Я тобі була б дуже-дуже вдячна. Я б тоді відчувала, що я тобі потрібна і цінна.
Я дуже буду тобі вдячна, якщо ти забереш мене з роддому з дітьми.
Угу.
Мені хочеться, щоб ти мене зустрів з квітами.
Да, будь ласка. Скажи так, будь ласка. Ну, так отак зроби. Ну, чого ти? Ну, чого ти? Зіграй так, зіграй.
Будь ласка.
О, зразу енергія пішла, да. Як він реагує, коли ви так от до нього так ніжно, так граючись?
Йому подобається.
Звісно, подобається.
Угу.
Він відчуває емоції. Йому вже і горілка стане не так цікава, як до нього жінка так проявляється. І ще там пограйте трішки з ним. Угу. Що він там відчуває, як він реагує?
Настрій в нього піднявся.
Піднявся, да.
Угу.
В нього з'являється мотив щось зробити?
Да.
Да, з'являється. Да, хорошо. А тепер, коли в нього з'явився мотив щось зробити, скажіть про його якості.
Хороші?
Так, звичайно.
Якості.
Коли у людини з'являється імпульс, треба їй сказати, блін, ти такий відповідальний, я пишаюсь тобою. Я пишаюсь, що в мене такий чоловік. Я всім розкажу.
Я пишаюся, що в мене такий чоловік, я всім розкажу.
Да.
Я горжусь тобою.
Да, да. І знов підійдіть, так обніміть його. Так, покладіть йому голову на плече. Отак. Да, відчуваємо. Відчуваємо, видихаємо через рот.
Да. Побачите, як він поїхав туди в роддом. Є ж в нього такий мотив? Поїхав. Ви йому скажете, що ти без квітів? Купи квіти. Квіти купи, будь ласка. Будь ласка. Він же ж не вміє, в нього не було прикладу. Він не знає, як це. В нього в оточенні немає чоловіка, який йому підскаже. Тому що чоловіки про таке не говорять. Ось він з квітами, до роддому, все. Чекає, турбується. Слухайте, як тіло реагує.
У мене зараз світло. Я щаслива.
Угу. Відчуйте своє тіло, відкрийте очки. Подивіться, ось перед вами ваш чоловік. Він починає потихеньку підходити. Слухайте, як тіло реагує.
Ну, я щаслива.
Угу.
Щас я щаслива.
Він квіти дає вам, квіти дає вам. <laughs> Да, щасливо. Да.
Ну, я їх хочу взяти.
То беріть, звісно, беріть.
Угу.
Знаєте, їм приємно, що він прийняв. Да. Чи є це Да, подякую.
Дякую.
Подякую. <laughs> Да. Щас зробимо. Чи є це бажання, подивіться на чоловіка, а зараз взяти його, відставити в сторону і самої йти до свого щастя?
Я йому вдячна, але і не хочу з ним іти далі.
Ага. Отлично. Отлично. Ви казали йому коли в житті, як ви йому вдячні?
Так.
Угу.
Позавчора смс-ку написала йому.
О, дуже добре.
Про те, що, ну, сама осознала про те, що я йому хочу бути вдячна. Він в шокі був.
Да, він в шокі був, да.
Угу. Угу.
Клас. Цікаво, як він це буде проявлятись. Напишіть, що сьогодні йому.
Він мені написав, знаєте, скільки разів, що він мене ненавидить. <laughs> А я йому написала, що я тобі за все вдячна.
Ага.
То він в шокі.
Да. Ну да, звісно, в шокі. Ви ж просто руйнуєте оцю ілюзію, оцю образу, цю причинно-наслідковий зв'язок, оцей егоїзм. І просто через нього він просто розпадається. Ви кажете, я тобі дякую за все. І він в шоці. Він тут очікував, що ви зараз йому це ти, козьол, то ти мені все життя і за тебе, блін, не, ве, ве, ве. Не бачачи взаємозв'язку, що це в роду повторюється.
Що це в роду повторюється? Ще раз, щось трошки не зрозуміла тільки що ви останнє сказали.
Да. Да. Я кажу, що ми звинувачуємо іншу людину в тому, що сценарій повторюється у мене в роду.
Ага.
У мене, це мій урок.
Ага.
А я кажу, це ти, і за тебе я нещаслива. А не із-за того, що я безсвідомо по своїй жіночій лінії не вмію проявляти ніжність, любов і ласку. Підтримувати свого чоловіка для його блага, не для свого егоїстичного корисного, а для його. Якщо він відчує, що ви зацікавлені в тому, щоб взрощувати його духовну природу, да він все для вас зробить. Все.
Угу.
Якщо він відчує це. А поки він це не відчуває, він каже, я тебе ненавиджу, мені дуже важко, я сам не можу з цим нічого вдіяти. А жінка точно так же каже, блін, з тобою просто не...
Невозможно, невыносимо. Ти все мені портиш. Все моє життя.
А я йому вдячна.
Да.
Дякую.
Ну, да, дякую.
За все, що зробив у моєму житті.
Да. І це його змінить. Потім він буде про це думати, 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 потім в нього теж буде якась трансформація. Потім ви вийдете на рівень друзів знову. Якщо ви вийшли на рівень друзів, тобто розводитись, розходитись можна в тому випадку, коли у вас немає претензій один до одного і є почуття вдячності. І коли ти усвідомлюєш, що це людина зовсім по цінностям з тобою не сходиться. Просто там, в минулому, це був безсознательний вибір, просто якісь травми вспливають, і ти якби входиш в цю карму. І коли ти стаєш трезвий, ти розумієш, що ну ви зовсім різні. Ну ви зовсім різні. І ти розумієш, що ви не можете далі йти. Але головне, щоб не було цих претензій. Тому що якщо залишається претензія, ти знаходиш знову так, притягуєш знов таку людину. І кажеш, та ж сама фігня. І кажемо потім, всі чоловіки якийсь ярлик. А чоловіки так само, всі жінки і якийсь ярлик. Тобто не було претензій і вдячності, я розумію, що я всі уроки, які в нас з тобою, я їх приймаю, да, дякую. Да, да, дякую.
Дякую.
І я тобі дякую.
Да, добре.